Всім привіт! Ось я склав таке відео, де я все ж таки впіймав, що впіймав. Я думаю, що це вовки, хтось скаже, що це собаки. Можливо, тут мікс собаки і вовки. Це друге відео. Ось ви бачите поранений, я так думаю, що це якийсь вожак. Тому що на першому відео його чекали, а це ось друге відео його дочекались. І дочекався його саме оцей, схожий на собаку такого великого. Можливо, це і є собака. Тобто, можливо, ця стая мікс вовки з собаками. І ось оцей дочекався цього старого і знову пішов вперед. На попередньому відео у мене воно видалилося. Тобто першим біг отей, який на цьому відео біг останній. <clears throat> Тобто це камера я поставив з виглядом на дорогу. Там не дуже зручно ставить, але вони завжди йдуть по дорозі ці вовки, там, ну, сліди, по ночам. Звідки вони виходять з лісу, я так ще і не зміг, як то кажуть, виявити. Але ризикнув, поставив на дорозі, але на камеру також і люди попали, і я бачу по камері, що люди вже замітили цю камеру, тому я її був прибрав. Значить, ось на відео. Це друге відео, як я казав, дивіться, промайнув силует реального на дальньому плані вовка, тому що геть і хвост трубою. Пішов перший, далі цей кульгавий, а за ним ззаді той, який на першому відео був першим. Тобто на першому відео оцей самий такий мощний спортивний пес чи вовк, він з'явився на першому відео перший, постояв, почекав, оглянувся на тих, що відстаючі, і пішов їм назустріч собі спокійно. Да? Тобто він їх чекав. Далі ви бачили, ну, що на другому відео вже промайнув силует того, що пробіг. Далі всередині в них кульгавий, і цей, що останній, знову замикає цю трійку. Можливо, їх там було більше, але ось на камеру я рахую, от там промайнув перший, другий, третій. Як ви бачите, це було знято в травні 25-го року, 9 травня. Вони тоді линяли, тому, можливо, вони так трошки облізло виглядають. І весна, знаєте, ну, то есть, от, не такі вони пишні. Але сліди оцього, що на трьох лапах, я ці три лапи наблюдав, ну, там періодично давно. І один раз навіть, коли я, мабуть, чуть ли не перший раз їх бачив, то я бачив, навіть там каплі крові були. Тому або Тому або вони щось в зубах тащили і кров капала, або якраз відбулось поранення цього кульгавого. Будемо ловити їх далі. Зніму відео, як попадуться.